У Лондоні Володимир Зеленський зустрінеться з прем'єр-міністром Великої Британії Кіром Стармером, президентом Франції Еммануелем Макроном та канцлером Німеччини Фрідріхом Мерцем. Також запланований спільний відеодзвінок з іншими лідерами ЄС та генсеком НАТО. Обіцяють спільні заяви для преси. Детальніше про це будемо говорити далі. Марія Гелетій, кандидатка політичних наук і експертка з міжнародних відносин, доєднується до нашого етеру. Пані Марія, вітаю вас в етері на Апострофі.
Вітаю.
Пані Марія, якщо ми говоримо загалом про перемовини, про зустріч в Лондоні, про те, що яким чином загалом це можна характеризувати, чи є, на вашу думку, якісь дійсно можливості до того, що цей мирний план в майбутньому можна буде якось обіграти і дійти до якоїсь згоди, і загалом про що саме буде говорити сьогодні в Лондоні?
Я би почала з того, що взагалі переговори, які відбуваються між Україною і Росією за посередництво США, вони насправді лише в процесі переговорів. Тобто зараз говорити про те, що дійсно буде досягнуто угоду і дійсно ця угода буде сталою, взагалі складно. Чому? Тому що, по-перше, ми бачимо позицію Росії, яка торгується за кожен пункт угоди, і вона робить все можливе, щоб максимально затягнути цей процес. І навіть, мені здається, українська сторона вже йде на максимальні поступки, які вона може піти. Звичайно, що є питання, які українська сторона не може погодитися, і саме я говорю про те, що питання території є дуже складне, питання того, де буде проведена лінія припинення вогню, назвемо так, в першу чергу, і також питання безпеки, гарантії безпеки для України, якщо дійсно буде досягнуто миру, то має бути стійкі гарантії безпеки для України. Але, в принципі, українська сторона набагато йде речей, набагато поступок йде, і тут ми бачимо російську сторону, яка постійно намагається винаходити нові ідеї для плану і намагається перекроювати пункти. Зрозуміло, що з перекроюванням пунктів з'являються якісь нові вимоги, які точно не на користь України. І, відповідно, мені це все сигналом є того, що Росія все робить, щоб затягнути цей процес, і в цей час вона наносить удари по українській інфраструктурі. З іншого боку, вона не готова все ще підписувати угоду. Тобто, в принципі, ще її ресурс є достатній для того, щоб продовжувати війну. Що досягне Україна? Я думаю, що насправді переговори, оці, які відбуваються зараз між партнерами, вони стосуються власне і питань гарантій безпеки, тому що, зрозуміло, Європа все-таки буде тою стороною, яка візьме на себе певні гарантії безпеки і буде гарантувати Україні у випадку підписання угоди.
І тут, я думаю, більше йде розмова все-таки про якийсь військовий компонент. Припускаю, що швидше за все присутності військ на території України не буде, але це, можливо, буде включати з собою щось схоже на п'яту статтю НАТО або якийсь набір дій, які сприятимуть захисту України в разі повторного вторгнення. І, звичайно, є питання територій. Чому питання територій? Тому що питання територій – це не лише питання України, а це прецедент, який буде закладено в систему міжнародних відносин і потім використаний в майбутньому іншими країнами. Як цього зараз це робить Путін, коли він посилається на Косово, наприклад, Косово, як воно було від'єднано від Сербії, і тим аргументує анексію Криму.
Пані Марія, говорячи про те, що сьогодні буде в Лондоні, є така невеличка до цього загалом ремарочка про те, що знову не покликали Польщу. Ну, не наче, знову з'являються якісь питання до того, чому немає Польщі у самих поляків. Розуміємо, мабуть, що в першу чергу для України це не є на даний момент дуже важливим, чому саме не покликали поляків, але загалом оцей перемовний повністю трек все-таки має бути спільна заява, спільна погоджена умови від Європейського Союзу, чи можуть мати якісь негативні наслідки саме такі невеличкі якісь незадоволення від тієї чи іншої, по тій чи іншій причині від якоїсь конкретної країни перепону для майбутніх нормальних перемовних треків з європейської сторони? І загалом, чи бачите ви тут якусь проблему?
Тут, напевно, треба дивитися з двох боків. З першого, чому не покликали? Насправді, Польща останній період часу не надто активно долучалася до процесу навіть коаліції охочих. Тобто Польща була тою країною, яка, незважаючи на свою близькість до України і, в принципі, тобто вона є наступна країна після України, і на те, що в неї загрози є значно вищі, ніж, наприклад, в тій же Франції, то Польща, вона усувалася від цього процесу, і вона, наприклад, заявляла, що готова, в принципі, лише забезпечити логістично. Тобто, зрозуміло, Польща є транзитна країна, багато озброєння, яке пересувається Україною, воно до України, воно буде йти через територію Польщі поки що, поки в нас закритий повітряний простір. Але я думаю, тут також є питання, що сама Польща, вона якось зійшла з цієї своєї активної позиції з переобранням нового президента і більше, напевно, сфокусувалася на якихось внутрішніх питаннях. З іншого боку, коли ми говоримо, чи це може бути проблемою, ну, насправді, я думаю, що на сьогодні зараз обговорюють питання гарантій і, власне, підтримки України в цій війні країни, які були активними драйверами коаліції охочих, це Великобританія і Франція, і, звичайно, Німеччина, яка теж хоче відігравати більш активну роль на зовнішній арені з приходом Мерца. І це одні з таких потужних економік, в принципі, в Європейському Союзі. Тому я думаю, що насправді від цих країн і залежатиме багато питань. Тобто це ядро Європейського Союзу, це ті країни, які були першими, коли створювався Європейський Союз. І зараз, хоча Британія не є частиною Європейського Союзу, але вона все одно є тим гравцем на європейському континенті. І знову ж таки, як я сказала, одною з тих, хто був першим, коли обговорювалось питання коаліції охочих, взагалі гарантії безпеки для України.
Пані Марія, також, як пише Bloomberg, Європа переконує Зеленського не погоджуватися на виведення військ із Донбасу. В цілому ми розуміємо, що це і позиція самих українців, нашого президента. Ми не збираємося виходити, віддавати просто так нашу землю, це зрозуміло, але постійно, коли це чуєш не від України, а, наприклад, від якоїсь Європи, постійно хочеться задати, можливо, трошки неправильне питання, але чим ви зможете нам гарантувати, що чим ви нам зможете допомогти? Якщо ми говоримо про якісь перемовини між Сполученими Штатами Америки, Росією, вони ставлять свої умови, ми від них намагаємося зробити якісь свої умови, які нас влаштують. Європа каже, не погоджуйтесь. Що може нам дати ще Європа, чого вона не дала, щоб ми могли довше не погоджуватися, ставити свої умови Росії? Розуміємо, як би воно не звучало, завжди мало тієї допомоги, яку ми отримуємо від Європи. Чи все одно, як, на вашу думку, тут правильно реагувати? І загалом, чи може Європа в такому форматі ставити свої умови?
Питання складне, почнемо з деталей. Насправді я почну з того, що чому взагалі питання от тих територій і, власне, відведення військ з своїх територій таке важливе. Ну, тут є питання того, що це з точки зору військової недоцільно, тому що ці території укріплені, і, скажімо, зараз, якщо відвести війська з укріплених територій, то фактично українська армія залишається не на укріплених територіях, і це відкриває рух російській армії і спрощує, скажімо, нові якісь вторгнення в Україну. З іншого питання, коли ми взагалі говоримо, коли ми дивимося на ситуацію території, як я вже сказала, це питання прецеденту. Тобто зараз взагалі велика проблема, що робити з територіями, які окуповані. Тому що, наприклад, Росія, звичайно, би хотіла, щоб їх ці території визнали, І вона залишила собі ці території юридично. Але коли ми говоримо про юридичне визнання, то це закладення прецеденту в систему міжнародного права, що території, захоплені силою, залишаються у ворога. І досить часто, коли такі ситуації відбувалися, наприклад, коли ми говоримо про останні конфлікти, от Балкани, які були, Нагорний Карабах, який був, якщо ми дивимося на них, то, як правило, ці території, які окуповані, їх не визнає ніхто ні юридично, ні де-факто, вони залишаються, ну, тобто всі згоджуються з тим, що територія, вона окупована, але все одно немає якогось такого визнання, яке би дало легітимність цим територіям чи легітимність тим діям, які відбулися. З іншого боку, на ці території часто стараються вводити якісь миротворчі війська, якісь місії, які мали би допомогти забезпечити існування цивільного населення на цих територіях. Тому що, ну, давайте говорити чесно, територія, яка окупована, вона не має прав людини, не має, часто там є порушені права інших людей, які покинули ці території, покинули майно, в когось забрали майно тощо. Тобто мусить бути якийсь процес, і так завжди було. Зараз Росія хоче просто ці території забрати собі, і от, ну, це нікому не потрібно, щоб такий прецедент заклався. Навіть Китаю це не цікаво, тому що для нього є своя історія з Тайванем, він також не визнає окупацію цих територій. Але коли ми говоримо про те, що може зробити, ну, по-перше, Європа може допомогти Україні фінансово в розумінні того, що вона може і підтримувати Україну коштами, але також допомагати інвестувати в виробництво українське. І дуже цікава, наприклад, данська модель, коли Данія інвестує в наше виробництво озброєння. З іншого боку, можуть постачати нам різне озброєння, яке потрібне нам для того, щоб атакувати військові цілі на території Росії, але в глибині. Тобто, щоб ми могли масштабніше наносити удари і таким чином позбавляти Росію можливості атакувати Україну, тому що знищували би цей арсенал, який вона використовує зараз.
Пані Марія, загалом, якщо ми говоримо про мирні треки, які зараз йдуть, чи вбачаєте ви можливості бодай якоїсь в тому, що в найближчій перспективі, ну, умовно, до кінця цього року або на початку наступного, ми дійсно зможемо прийти до якихось більш-менш умов, більш-менш поставлених загалом формальностей, планів, які узгодять і наша сторона, і російська також?
Зараз складно сказати. Ми бачимо, що американська сторона дуже активно рухає цей процес. Тобто вона хоче якомога швидше досягнути результату, і зустрічі відбуваються дуже часто. Це означає, що Принаймні їх намір є це зробити якомога швидше, можливо, навіть до якогось там святкового періоду, чи це буде січень, наприклад. Але ми маємо розуміти, що російська сторона буде затягувати, і поки вона не має достатньо тиску на себе, тиск, я говорю про те, що і санкції, які запрацювали, і партнери, які, її партнери, я говорю про Індію і Китай, які будуть на неї чинити тиск. І також спроба, можливість України захищатися і також наносити удари по території Росії, тобто в комбінацію цих ресурсів, це би дало ефект. Поки Росія не відчуває себе достатньо затиснутою у цих всіх обмеженнях, вона буде боротися, вона буде вести переговори і намагатися відтягувати цей процес остаточного рішення, скажімо так, тобто, щоб погодитись на якусь домовленість. І тут питання, наскільки американська сторона буде терпіти це, тому що Трамп нетерплячий, він хоче швидких рішень, і це затягування може призвести до того, що в якийсь момент просто Трамп буде більш рішучий по відношенню до Росії.
Будемо насправді на це сподіватися, тому що інколи каже, здається, що він більш рішучий саме в тиску на нашу країну. Пані Марія, якщо загалом ми останнє питання, коротенько, якщо можна, якщо загалом ми говоримо про те, що мирний трек зараз йде, яку саме позицію саме треба зараз займати, на вашу думку, Україні? У нас є наша цілком зрозуміла позиція, ми не віддаємо свої території. А чи треба, можливо, нам почати нав'язувати якісь свої, чи є, можливо, клин клином вишибають?
Мені здається, Україна трохи почала не з того. Україна мала мати великий список бажань і, скажімо, з цим списком бажань мала йти. Але, звичайно, зараз, на сьогодні для нас залишається важливе питання суверенітету, суверенітету в широкому розумінні цього слова, не лише території, а суверенітету, власне, щоб нам не нав'язували якісь речі, які стосуються обмеження армії чи обмеження рішень, які ми хочемо зробити щодо того, чи тої чи іншої міжнародної організації чи альянсу. Другий момент – це гарантії безпеки, такі, які забезпечать нам безпеку в довгостроковій перспективі. Тобто, я коли говорю про гарантії безпеки, то це не просто Будапештський меморандум, який Україна колись підписала, який нічого не дав, а це ті гарантії, які не унеможливлять повторне вторгнення, але якщо таке станеться вторгнення, то вони передбачатимуть конкретний набір дій, тобто це буде допомога союзників для того, щоб стримати противника. І це, можливо, навіть не лише озброєння, але також застосування їхніх армій.
От, і без цього Україна, в принципі, не має погоджуватись на що. Але третя річ, яку ми маємо зараз все-таки витягати з нашої кишені, це питання окупованих територій. Навіть якщо ми не повертаємо ці території зараз силою, то там має бути створено якась міжнародна адміністрація, яка би забезпечила права людини, яка би забезпечила повернення майна тим людям, які втратили це майно, повернення майна, яке вилучила російська влада тощо. Тобто ці речі і так само репарації для України. Росія має понести збитки за те, що вона зробила. Росія має відповісти, і в трибуналі військові злочинці мають понести покарання, і також компенсацію того, що вона завдала Україні.
Повністю з вами погоджуюсь. Дякуємо, що до нас нашого етеру. Також дякуємо за вашу аналітику. Марія Гелетій, кандидатка політичних наук і експертка з міжнародних відносин, була в етері на Апострофі. Дякуємо вам.